Вітаю, дівчата! Робимо класний комплекс для вагітних. Поїхали! Становимось на стопи на ширині тазостегнових. Ми робимо легенький roll-down вниз, комфортний. Руки кладемо на драбину і витягуємось за маківкою вперед, за тазом назад. У нас flat back. Робимо вдих і виходимо в extension, в розгинання. Грудь направляємо вгору до неба. І ще витягнутись. Видих і на вдих. Розкриваємось і витягуємо серце до неба. І ще один раз вдих, витягнулись, flat back. І розкрутились, вийшли в roll-up. Lateral flexion, ми становимось боком, одна рука на драбині, іншу руку піднімаємо вгору і розкриваємо бік. Ми робимо вдих і направляємо ребра до стелі. Міцно тримаючись за драбину, ви можете сміливо повіснути тут, покайфувати. Це дуже приємний віс, який нам необхідно і треба, і можна робити. Це така приємна розтяжка всього тіла, всієї бокової поверхні тіла. Ребра направляйте вгору, міцно тримайте, слідкуйте за зап'ястком, направляйте костяшки руки, яка тримає драбину, вперед, щоб ви не ламали зап'ясток. І знову витягуємось ребрами в стелю вже на другу сторону. Стопи міцно стоять на підлозі. Драбина вас витримає 100%. Просто покайфуйте, повисіть, це дуже приємно і дуже корисно. Не забувайте про дих, видих, обов'язково дихайте, вдихайте в своє тіло енергію і життя. Становимось спиною до драбини. Ми робимо вдих, включаючи м'язи живота, розгинаємо грудний відділ вгору, не затискаючи шию. Видих, повертаємось в балансове положення. І ще один вдих, розігнули грудний відділ і погляд вгору. Видих, повернулись в балансове положення. І ще один раз вдих, витягнулись. І ще, і ще, і повернулись, видих. Підготовчий вдих і на видих ми включаємо тазове дно, м'язи живота, слегка відхиляємо тіло назад, подовжуючи згиначі бедра, згибателі і квадріцепси, зберігаючи при тому таз стабільним, коліна разом. Вдих і на видих потягнутись, таке приємне витяження відчуваєте. Без болі. Все через вдячність і любов до тіла.
Покладемо руки в замок і на потилицю, стопи на ширині таза. Ми робимо вдих і м'яко скручуємось, повертаємось. Дивимось на лікоть, видих, повертаємось назад. І вдих, ротація, погляд на лікоть, таз стабільний. Гребні таза дивляться прямо, ваш живіт, да? Це орієнтир, він дивиться прямо. І на видих повертаємось в центр. І ще один раз, і вдих. Це дуже приємно і дуже корисна ротація для хребта. Майте на увазі ваш хребет, як він скручується відносно таза. Таз і ноги стабільні, а хребет ротує в одну і в іншу сторону. Така дуже безпечна і дуже корисна ротація. Латеральні нахили стоячи від стабільного таза і стабільних стоп. Ми нахиляємось вправо, витаскуючи ліві ребра вгору, нахиляємось вліво, витаскуючи праві ребра вгору, і маківкою так само тягнитесь в інший бік. Ми повністю витягуємо грудний відділ в двох площинах. І вдих, всю енергію направляємо вгору, витягнути за ребрами, штовхнуть п'ятками підлогу, включаємо тазове дно. І зробимо згинання. Руки покладіть на драбину, стабільний таз, стабільні стопи, округліть грудний відділ і відштовхніться від драбини, потягніться грудиною вгору. І на видих опустіться вниз, потягніться задніми ребрами вгору, плечі і лопатки внизу. Ми їми не тягнемось, тільки округляємо грудний відділ. І потягнутись вгору, це теж дуже приємно. Розполагаємо арку стопи на драбині і на вдих ми опускаємо таз вниз, на видих випрямляємо дві ноги. На вдих грудину розкрили, п'ятку задньої стопи ми не відриваємо, відчуваємо розтяжку по задній поверхності ніг, гомілка тягнеться приємно, підколінне сухожилля, п'ятка у нас зафіксована. І вдих, таз вниз, грудь вгору, видих, згинаємо хребет над ногою. І ще вдих, розкритись. І видих. Отлично, фіксується задня п'ятка, от не забуваємо її не відривати. І видих. Опускаємо передню ногу на підлогу, задня п'ятка штовхає підлогу, не відривається, і ми згинаємо тільки передню ногу. По 3-4 рази. Цього буде достатньо.
І тепер ми додаємо згинання задньої ноги. Тут у нас включається ахіл stretch, дуже корисно. Задня п'ятка не відривається, це важливо. Зігнули задню ногу, розігнули. П'ятка стабільна. Зігнули і розігнули. І виросли. І повторюємо stretch на іншу ногу. Арку стопи розполагаємо на дробину, руки на дробині так само. І на вдих ми опускаємо таз вниз, розкриваємо грудину. Видих, випрямляємо дві ноги і згинаємо хребет над ногою. Фіксується задня п'ятка, стопи паралельні. Стопа, яка стоїть, старайтесь тримати її рівно відносно коліна і тазостегнового суглоба. Поєднуйте кожен свій рух з диханням, наповнюйте своє тіло, свої м'язи енергією. Це дуже корисна серія. І ахіл stretch. Згинаємо спочатку тільки передню ногу, дві п'ятки стоять, і ви прям п'ятками відштовхуєтесь від підлоги. Не забувайте підтягувати тазове дно, включати живіт в роботу, от ви вся-вся включена. І згинаємо, розгинаємо задню ногу, відштовхуючи п'яткою підлогу. Вдих зігнуть, видих розігнуть. Вдих зігнули, розігнули і виросли. І в кінці тренування дуже класно позгинатись і порозгинатись. Спочатку ми робимо згинання хребта, витягуючись, і розгинаємось, тягнемо серце до стелі, стопи стабільні та стабільні. Просто покайфуйте. Це дуже приємно. До речі, після цього тренування майже поїхали в пологову.